Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 29 квітня по 2 травня. У вівторок вночі температура повітря в межах від 1 до 6 градусів тепла. Зверніть увагу, на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до мінус 3. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. У середу та четвер вночі буде трохи тепліше – від 5 до 10 градусів. Але в п'ятницю вночі знову стане прохолодніше – 1-6 градусів тепла і очікуються місцями заморозки на ґрунті від 0 до мінус 3 градусів. Тому огородникам радимо не поспішати висаджувати розсаду. Вдень протягом цього періоду комфортна весняна температура повітря від 17 до 22 градусів тепла. Цей тиждень область буде знаходитись під впливом високого тиску, переважно без опадів. Вдень у вівторок місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Наступні 3 дні з 29 квітня по 1 травня у всіх районах області збережеться надзвичайний 5 класу рівень пожежної небезпеки. Уникайте розпалювання вогню на відкритих ділянках. Весна, як бачимо, поєднує і холод, і тепло. Бережіться коливань температури повітря та до нових зустрічей!